Вітаю вас на каналі. Я в магазині Sinsay. Великий розпродаж сумок, одягу, взуття та аксесуарів до мінус 50%. Приємного вам перегляду! Косметичка прозора Hello Kitty 219. Прозора косметичка сумка з ручками 219. 329 косметичка прозора, 2 відділення. Косметичка Disney 79. Маленька золота косметичка на замочок 119. 119 пов'язка для сну, пов'язка на голову 119. Бігуді для завивки 69. Великий набір пензликів 399. 279. Чупа-чупс косметичка 219. Щістка 99. Дзеркало 239. Великий набір бігудів для волосся 399 гривень. Пов'язка Disney 129. 149 спонжі. Кісточки для макіяжу 400. Набір заколок 99. Два спонжі 149. Силіконовий чохол для кісточок 129. Косметичка веселка 169. Окуляри по знижці 49 гривень. 129. Ще один варіант за 129. 49 гривень. 169 та 49. Сережки в текушки 180. Браслет 45. Годинник 400. Краби для волосся 35. Сердечка 45. 90 гривень. 135 біленькі та в золоті. Цепочка 45. Чокери також 45 гривень. Біленькі в ромашки 45.
129 дитячий набір сумочка і аксесуари. Сумочка дитяча зірка 129. Рожевий набір 69, обручі 99. Резинки Дісней 99 3 штуки. Метелики крабики 99. Біленькі заколки 99. Сумка шопер Барбі 79. Маленька сумка багет 279. Сумка жіноча на пояс 279. Маленька чорна сумка 279. Одне відділення защіпається на кнопку, має довгий ремінець. Маленька косметичка 169. Новинка сумка жіноча з накладними кишенями 499. Велика чорна сумка 399. Сумочка літня плетена 359. В такому варіанті також 359. Маленькі сумочки по 500 гривень в трьох кольорах, мають довгий ремінець. Об'ємний капелюшок 279, чорний 219. Капелюх полосатий 279, форму не тримає. Маленька бузкова сумочка 239. 169 блакитна сумочка багет. Міні-сумочка на ланцюжку 299. Сумочка на замочок, одне відділення 169, має довгий ремінець. Такий варіант 239. Сумочка в кольорі пудра 149. Одне відділення, довгий ремінець. Маленька чорна сумочка всього 125 гривень. Бежева 169. Сумка велика на ланцюжку 169 гривень. Велика біла сумка шопер 279.
Коричневі шльопанці 400 гривень. Босоніжки 400. Босоніжки Екозамш 400. Легесенькі чорні в білу краплинку також 400. В'єтнамки помаранчеві 49. 169 в квіточки. Шльопанці по 399. Босоніжки чорні 400 гривень. Босоніжки чорні, закрита п'ятка 279. Шльопанці рожеві Барбі 400 гривень. Шльопанці біленькі з блакитним 400. Легесенькі босоніжки в кольорі пудра 279 гривень. Кросівки по 299, 279, 519 чорні, сіточка 359, чорні на білій підошві 299, 419, 329, біленькі Барбі 360 гривень. Такий варіант 360. Кеди по 170. Кеди високі на масивній підошві 289 в двох кольорах. Босоніжки 400. 719 лакові на каблучку. Кофта 399. Футболка в рубчик 169. Матеріал 95% котон. 550 гривень спідничка джинсова. Майка з віскози 279 гривень. Спідничка Максі, пояс на резинці, приталена 279. 500 гривень кофтинка з блискучою ниткою. Дякую усім за перегляд. До зустрічі у новому відео.